Всім привіт! На вершинах сопок можна знайти ось такі озера. Вони є початком гірських струмків. Ну а ми з вами йдемо досліджувати лігво невідомої істоти. Але якщо ми його знайдемо, то я вам його покажу. Звичайно ж, ми його знайдемо, тому що тоді цього відео б не було б. Тому не переключайтесь. Тут туристи в'яжуть ось такі стрічки, щоб не заблукати. Але воно їм не дуже допомагає, блукають все одно. Дивіться, як на кочках отут ростуть гриби. Але шкода, що ми до них вже запізнилися. Це справжні білі, навіть якщо переросші. Красавці були свого часу. Але зараз ми ще підходимо до цікавого місця. Ось такі шалаші можна знайти посеред тайги. Тут ростуть гриби, та й стежок немає. Це наштовхує на думку, що їх зробили не люди. Це навіть не шалаш, а якесь лігво. Папа, тут щось є.
Якщо воно є, то воно давно вже тут є. Коріння то старе. А ну держи камеру. Вона включена, між прочим.
Ага.
Ага.
Нічого немає.
Це тайничок.
Чийсь тайничок. Хай буде він таким. Раз.
Ми прийшли, он воно. І зараз ми туди дістанемось. Не знаю, як спати, але спостережний пункт відмінний. Тепер наверх ліс, так лучше сюди.
Так. Наверх.
Та у тебе не тільки грибник, а ще й скалолаз.
Обережно там скалолаз. Правіше лучше йди там за деревця, щоб було зачеп.
Краса, чи не так? Тайга. Справжня. І ось ми вже на місці, де лежанка алмаси чи бігфут, я не знаю, як вже правильно його називати, але це... Зараз буде міф розвінчано, тому що все ж таки тут були люди, бо багаття та спиляні гілки. Тож це люди, міф розвінчано. І ще гілки хтось зав'язував.
Ух ти, я й не бачив.
Зав'язані. І не тільки тут, там, там.
Дійсно, дійсно, я не звернув уваги. Я не звернув уваги. Ти молодець.
Дякую.
Але пошуки продовжуються. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів.